Бачите, не тільки Одеса і Полтава під ворожими ударами. Ми повідомляли раніше, що 6 ворожих БПЛА збивали над Конотопом. І, на жаль, мер міста Конотопа пан Семеніхін повідомляє про те, що через ранкову атаку на це місто знищено там об'єкт інфраструктури. Ба більше, моніторингові пабліки зазначали, що не тільки шахеди, згодом ворог поцілився туди ще і ракетами, але от більшої інформації немає. Тільки відомо про те, що це об'єкт інфраструктури. Ну а в Полтаві відомо, що вже є двоє загиблих, там 11 поранених теж. І ось про такі трагічні наслідки російських ударів у центрі міста повідомив очільник обласної військової адміністрації Володимир Когут. На місці вже розгорнутий штаб з ліквідації надзвичайних ситуацій, працюють всі необхідні служби. Вибухи в місті, я нагадаю, пролунали близько 9 ранку під час повітряної тривоги. Як повідомили у сухопутних військах, один із шахедів влучив у будівлю об'єднаного міського ТЦК. Вона спалахнула, а іще один ворожий дрон поцілив у приватний житловий будинок, що поряд. У будівлях довкола, як повідомляють місцеві мешканці, пошкоджені вікна вибуховою хвилею.
Ну і в Конотопі, так ти сказала, що там ще раз відбувається?
Да. Знищено об'єкт інфраструктури, 6 шахедів летіло, потім ще була ракета, але от Артем Семеніхін каже, більше подробиць жодних.
Угу.